Всім привіт, це Аня. Вона займається зі мною онлайн вже два роки, і зараз ми візьмемо в неї інтерв'ю. Розкажи, як ти вирішила почати тренування?
Я займалася довго сама різними тренуваннями, з Ютуба відео дивилася, сама тренувалася, але я не бачила того результату, якого мені хотілося. І в інтернеті випало мені відео з Аліною, яку я знала давно, але не знала, що вона тренер. І написала їй. І вона мене взяла на свої тренування, які я зразу не сильно, скажу чесно, вірила, але тренування четвертого я побачила свої зміни.
Чи були моменти, коли тобі хотілося здатись, і що тобі допомогло все ж таки не зупинитися?
Мотивація Аліни не допомогла мені не здаватися. Вона завжди була моєю підтримкою і наставником. У мене був свій графік, де я повинна була працювати над стопами, над рухливістю хребта. І тут з моєю бабусею сталася така неприємна ситуація. Вона була в лікарні, і я мусила з нею бути в лікарні. Я працювала там, стелила собі коврик посеред палати, займалася на ліжку, ну, не здавалася. Кожен день я відпрацьовувала повністю свої, свої завдання, яке поставила передо мною мій тренер.
Розкажи, яких результатів тобі вдалося досягнути за ці два роки зі мною?
Змінився мій внутрішній світ, зовнішність, відношення до себе. Стала тренером з пілатесу у своєму маленькому селі і в нашому селищі. Звичайно, за допомогою Аліни. Вона мене підтримувала в цьому постійно.
Як змінилось твоє життя поза тренуванням?
Як поза тренуванням. <laughs> Все.
<laughs> Все дуже відео, нормально. Які цілі ти ставиш перед собою зараз?
Хочу довести до людей, те, що пілатес – це не просто фітнес, це здоров'я, це саме головне. Це рух, який допомагає себе чувствувати здоровою, красивою, успішною, мобільною. Все, хорош.
Всім радимо тренування, так?
Да, з пілатесу, з Аліною, так.
Так? Спасибо.
Такого тренера нема, який вас підтримає, який допоможе. Можна поплакатись, можна виговоритися.
Все.
Дякую за увагу.
Дякуємо. Всім пока.
Пока-пока.